Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам найкращу пастку в королівському гамбіті. Ми граємо за білих. Перший хід королівським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Ми розігруємо королівський гамбіт та ставимо пішака на F чотири. Чорні не забирають пішака на F чотири, а виводять коня на F шість. Білі забирають пішака на Е п'ять. Кінь забирає нашого пішака на Е чотири. Білі виводять коня на F три для захисту пішака. Чорні ставлять слона на Е сім для майбутньої рокіровки. Білі виводять свого коня на С три, запропонувавши розмін. Чорний кінь забирає нашого коня на С три. Ми забираємо пішаком з Д на С три. Чорні роблять коротку рокіровку. Білі теж хочуть зробити коротку рокіровку і виводять слона на Д три. Чорні виводять пішака на Б шість. Білі роблять коротку рокіровку. Чорні ставлять слона на Б сім. Білі роблять пастковий хід і забирають слона пішаком на H сім шах. Чорний король забирає нашого слона на H сім. Ми коня ставимо на G п'ять шах. Чорні без проблем забирають нашого коня слоном на G п'ять. Білі ферзя переводять на H п'ять шах. Чорні не будуть відводити короля, щоб не загубити фігуру, а закриваються слоном на поле H шість. Білі ставлять туру на F шість, і в нас уже три удари на слона. Чорний пішак забирає нашу туру на F сім, ми вже програємо третю фігуру. Білі ферзем забирають слона на H шість шах. Чорний король підходить на єдине місце, це G вісім. Білі пішаком забирають чорного пішака на, G, на F шість, чим роблять матову загрозу. У чорних єдиний варіант спастись від мату – забрати нашого пішака ферзем на F шість.